Barkan.
Привіт, друзі! З вами Бархан, і сьогодні я хочу поговорити з вами про автомобілі. Але я не хочу просто розповідати вам про те, які автомобілі найкращі. Я хочу розповісти вам про автомобілі, які мені подобаються. Я знаю, що у всіх різні смаки. Але я сподіваюся, що ви знайдете в цьому відео щось для себе. А перед переглядом хочу вас попросити підписатися, позвонити у дзвіночок і вліпити вподобайку цьому відео. Отже, почнемо. Першим у цьому списку у нас йде найкращий позашляховик для вас, якщо ви починаючий рибак. І це Bravado Landstalker. Ціна в нього не дуже кусюча. І після закінчення всіх початкових квестів та однієї-двох годин підробітку на початкових роботах ви зможете придбати цього мастодонта позашляховиків у невисокій ціновій категорії. Ціна йому усього сто тисяч вісімсот гривень. Характеристики за такі гроші вражаючі. Максимальна швидкість сто п'ятдесят три кілометри на годину. Багажник з вантажопідйомністю в сто десять кілограмів, сорок п'ять слотів для предметів, двісті десять літрів об'єм паливного баку та чотири посадочних місця. З цим левом бездоріжжя вам без різниці на пагорби та посадки. Наступний у нас також з сімейства Бравадо. І це Бравадо Греслі. Окрім розміру, він відрізняється ще й ціною від Ландсталкера. Коштує він сто двадцять три тисячі вісімсот сорок гривень. Характеристики цього позашляховика такі. Максимальна швидкість сто п'ятдесят вісім кілометрів на годину, багажник об'ємом сто десять літрів, сорок п'ять слотів для предметів та об'ємом паливного баку в двісті десять літрів. В ньому ви та ще три ваших друга зможете підкорити найвідомішу гору в області – Чиліат. А ось і гордість лос-сантівського автопрому – Рун Чебурек. Він дуже схожий на совковий автопром ВАЗ двадцять один нуль три. Але на відміну від совкового корита, ця лялечка приємна в керуванні. Летить вона сто вісімдесят три кілометри на годину, вантажопідйомність шістдесят п'ять кілограм, кількість слотів двадцять шість. Так, порівняно з совковим аналоговнітом, то багажник поменше, але це авто корозія не з'їсть. Паливний бак на цілих сто тридцять літрів. Ціна цього витвору мистецтва сто тридцять три тисячі шістсот вісімдесят гривень. Це десь три-п'ять годин роботи на пошті в Палето-Бей та виконання всіх початкових квестів. Subaru Impreza V R X – це нове покоління легендарного авто, яке має майже таку ж популярність, як і предок.
Агресивний вигляд, гарна аеродинаміка та гарна керованість. І це все в одному авто. Максимальна швидкість цього авто двісті двадцять три кілометри на годину. Багажник на тридцять шість слотів та вісімдесят кілограмів вантажопідйому. Японські традиції та сучасні тенденції – це все про Subaru Impreza W R X. Ціна дуже приваблива – усього чотириста дев'яносто вісім тисяч сто вісімдесят гривень. Наступне авто також з країни сонця, що сходить. Mitsubishi Lancer Evolution дев'ять – це легенда Ж Д М тюнінгу та дрифту. Характеристики авто вражаючі: швидкість двісті тридцять вісім кілометрів на годину, сімдесят п'ять кілограмів вантажопідйомність багажнику та тридцять чотири слоти для ваших предметів, сто літрів об'єм паливного баку, чотири посадочні місця. Для поціновувачів дрифту та японської культури це авто найкращий варіант. Ціна цього авто шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч двісті одна гривня. А тепер перейдемо до преміум класу автомобілів. Різниця в ціні колосальна в порівнянні з минулими авто. Але виходячи з порівняння характеристик та ціни, я не можу знайти справді гідне авто. Отже, першим авто в преміум класі це B M W X п'ять M. Ціна трішки кусається – два мільйони двісті тридцять тисяч гривень. Такі гроші можна заробити, працюючи в крайм чи держорганізації, виконуючи завдання від начальників чи виконуючи завдання від ботів, що стоять на титулі. Це більше стосується вже крайм-організацій. Характеристики відповідні до ціни. Швидкість двісті сімдесят два кілометри на годину, сорок п'ять слотів для нелегалу чи документів, багажник вантажопідйомністю в сто десять кілограмів та паливний бак об'ємом в двісті десять літрів. А також одна з найкращих прохідностей по бездоріжжю. А ось і моє улюблене авто на цьому сервері – Audi R вісім, п'ятсот шістдесят кінських сил під капотом. Вишуканий дизайн, який дизайнери декілька років проєктували, щоб ви могли насолоджуватися кожним моментом, володіючи цим авто. Швидкість справді вражаюча. Цілих триста двадцять кілометрів на годину. двадцять шість слотів для багажу у подорож сервером. Беріть тільки необхідне, таке як діаманти, золото та якісну їжу, бо вантажопідйомність, на жаль, всього шістдесят п'ять кілограмів. Об'єм паливного баку сто тридцять літрів найякіснішого палива. Ціна розкоші відповідна – три мільйони п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Купуючи це авто, ви одним тільки її виглядом всім доказуєте, що ви не зі звичайної сім'ї, ви з багатої.
І ось він, вінець цього топу, гордість українського та корейського автопрому. Део Ланос, один і п'ять літри об'єму Super Twin турбодвигуна. Чотири місця для вас та ваших коришів, щоб тирити метал, возити картоплю та тещу на дачу. Цілих сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Багажник на тридцять шість слотів продуктів з супермаркету. Вантажопідйомність вісімдесят кілограмів мідного кабелю. Та об'єм паливного баку на сто п'ятдесят літрів всього, що зальєте, він поїде, повірте. Отож, прийшов час підбивати підсумки. Хоч і на початку я і сказав щодо того, що не буду казати, які авто найкращі, але зазначу, що, як на мене, Чебурек та Ландсталкер – це найкращий варіант на початку гри на сервері. З середнього сегменту, за співвідношенням ціна-якість, то це Subaru Impreza V R X. А із преміумного – це B M W X п'ять M та Audi R вісім. Звісно, щодо швидкості, то я зазначив швидкість в стоковому вигляді. З тюнінгом буде на двадцять-тридцять кілометрів на годину більша. А як ви вважаєте? Пишіть свої варіанти у коментарі. Чекаю на ваші топи. А тепер я прощаюся з вами. Я сподіваюся, що ви знайшли в цьому відео щось для себе. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А я йду готувати новий відеоогляд. До зустрічі!